Ну що, наш чек на 23 євро. Ну там 10 євро за корм, нам того корму вистачить тепер і вистачить. Я ж кажу, котики там не нагліють, сильно багато не жруть. А так я буду спокійна. Бо по тих маленьких пачечках то на тиждень, а це на 4 тижні. Рухаємось далі. Я колись думала, ну вони що, не можуть там щось котикам дати? Ми ніколи корм не купляли тим котикам. У нас завжди було, що їм там їсти, бо була корова, і було молочко, і була сметанка, і був сирок, і наші котики вдома жирували. Так що корова годує, дівчатки. Я вам хочу сказати, добре, що тут не можна завести корову. Я б вже б завела ту корову, і бичка б завела, б вирощувала. У нас круглий рік все зелене. Виходь, припинай, золоте діло. Оце б я ще показала, то взагалі б з'їли б мене із от і тим, що в мене там вилазить після їжі. Це треш, це треш. Я сильна, я сильна взагалі-то, тому мене тут не люблять. А от таких відео вони чекають. Ну, хай чекають, ну, це вже просто знущання. Так що рухаємось далі. Побачимо, побачимо, що далі буде. Всім хорошого дня! <laughs>